Герої не вмирають. Герої серед нас. Княжчук Анатолій Олександрович народився тридцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в селі Жабокрич Крижопільського району, де пройшли його дитячі та юнацькі роки. тисяча дев'ятсот сімдесят шостий – тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий роки навчався в Жабокрицькій середній загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. Ще зі шкільної парти він виділявся своєю допитливістю та старанністю. Після закінчення школи він вирішив здобути професію водія і успішно завершив відповідні курси. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік проходив військову службу, виконуючи інтернаціональний обов'язок в Афганістані. Там він проявив неабияку витримку та професіоналізм, завоювавши повагу побратимів та командирів. Неодноразово нагороджений медалями за несення служби. Служба в Афганістані залишила глибокий слід в його серці, загартувавши його характер і зміцнивши відданість своїй батьківщині. Після повернення працював водієм та механізатором в колгоспі рідного села, де його трудолюбивість і професіоналізм швидко знайшли визнання. У травні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року одружився з односельчанкою Людмилою. У лютому дев'яносто третього року у них народилася донечка Тетяна. Після ліквідації колгоспу продовжив працювати в ПрАТ П К «Поділля», спочатку водієм, а потім став одним з найкращих комбайнерів. Згодом працював в місті Одеса водієм багатовантажного автомобіля далекобійником. Потім працював в різних фермерських господарствах комбайнером. Останнім місцем роботи був холдинг «Аграйнтранс», де також працював комбайнером. Його працьовитість і відповідальність були взірцем для інших, а його вміння працювати на землі – справжньою гордістю. Анатолій Олександрович був справжнім патріотом. Кілька разів ходив до військкомату, аби його взяли до війська, адже любив свою країну і вірив у її світле майбутнє. У квітні дві тисячі двадцять другого року став на захист батьківщини. Солдат Княжчук Анатолій Олександрович був водієм автомобільного відділення взводу матеріально-технічного забезпечення тридцять восьмого окремого стрілецького батальйону. Саме у день, коли загинув Анатолій Олександрович над обійстям, де він жив, кружляв лелека. Потім птах наважився спуститися на землю, походив ніби господар по городу і згодом полетів, ніби душа воїна прилетіла з-під пекельної Донецької Авдіївки додому, щоб потім злетіти у небеса. Загинув двадцять першого червня дві тисячі двадцять другого року, виконуючи обов'язок по захисту батьківщини.
Його життя, сповнене праці та боротьби, завжди буде нагадуванням про справжню відданість і патріотизм. Його ім'я назавжди вписано в історію, а його вчинки стануть прикладом для майбутніх поколінь. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, відповідно до указу Президента України від одинадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, солдата Княжчука Анатолія Олександровича нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Вічна слава герою!